Слава Україні та вітання шанувальникам футболу. Друга ліга – це про успіхи та невдачі. Друга ліга – це про силу футбольного духу та характер. Друга ліга – це можливість для е, професійних, е, досвідчених футболістів перезапустити свої кар'єри, а для молодих та юних гравців наповну показати себе українському професійному футболу. Друга ліга – це про нові самобутні історії клубного українського футболу. Саме про неї, про другу лігу, а точніше про VBET U A другу, ми й будемо розповідати вам у нашому тижневику. Тож, поїхали! Фактично шість місяців міжсезоння і клуби VBET.UA другої повернулися до змагань. Щоправда, продовжити турнірну дистанцію змогли не всі. Зокрема, зі змагань знявся незадовго до їх відновлення столичний «Рубікон», до якого вже звикли в клубному професійному українському футболі. Але дев'ять інших колективів продовжили боротьбу, і саме про їх перший офіційний вікенд року ми і будемо розповідати в цьому випуску. Ну, і в цьому е- турі було дуже багато цікавого. Зокрема, номінально домашня, а по факту гостьова гра «Металурга два» проти Хуста, нелегкий водно-грязовий футбол Звягеля та Васта, гольова перестрілка Вінницької Ниви та Чайки, а також дуже переконливий вояж лідерів змагань до Одеси. Про це все у продовженні нашої програми. Починали одинадцятий тур VBET.UA другої запорізький «Металург два» та «Хуст». Молода команда із Запоріжжя потужно закрила осінню частину чемпіонату, завдавши першої та єдиної втрати очок та поразки лідерам змагань Ниві з Бузової. Хуст показав себе як досить непоступлива та цікава команда. Зважаючи на неможливість грати в рідному Запоріжжі, цей номінально домашній для себе поєдинок підопічні В'ячеслава Тропіна проводили саме у Хусті. Господарем на полі почувався саме Хуст. Після затяжної розвідки саме підопічні Циткіна кілька разів збурили гру, а повели в рахунку вже ближче до перерви. Пересічний кутовий Станкович досить хитро розіграв із Павличем, який підключився з глибини. І Богдан змістився з лівого краю в центр і метрів із двадцяти запустив м'яча в дев'ятку. нуль один. Дебютний гол у сезоні для універсала хустян. І до того, і після того біля воріт Ніколаєнка було гаряче. Брати Луціви, Мардєєви, Станкович пробивали з різних позицій. Голкіпер запоріжців змушений був навіть вибігати далеко з воріт, грати на перехопленні, зустрічати суперників. Мінімальна перевага хустян не віщувала нічого хорошого для запоріжців і на другий тайм. Вже після перерви з пасу Василя Луціва мав усі шанси відкривати лік своїм голам за нову команду Борисенко, та воротар знову виручив «Металург два» після його удару з лівої ноги та з лівого флангу.
Мердєєв, Луціви та Станкович продовжували методично навантажувати запорізький захист. А десь на сімдесят другій хвилині ледь не стався ще один супергол. Тепер уже Станкович, помітивши з лівого флангу, що можна перекидати воротаря, запускав м'яча точно під перекладину. І Ніколаєнко знову виручив «Металург-два». Але й голкіпер уже не міг виручити номінальних господарів, коли було призначено пенальті. Між собою розігралися брати Луціви. Петро стартував на закидання з глибини від Василя і в карному майданчику Абуді зачепив його. Сам Петро Луців розвів м'яч і воротаря по різних кутах. нуль два. Закарпатці неодноразово могли закріпити свою перевагу, натомість у кінцівці ще й пережили неприємний момент, пропустивши м'яч у свої ворота, коли Біліменко змушений був зустрічати запоріжців і фолити після їхнього прориву. Георгій Ковальський впевнено реалізував одинадцятиметровий один два. За відчутної переваги Хуст здобув перемогу, набрав шістнадцять очок, а «Металург-два» поки розділяє сьоме-восьме місця із Вастом. Дуель амбітних новачків другої ліги відбулася у Звягелі, щоправда, якраз на Житомирщині на футбол дуже повпливали кліматичні умови. Протягом усього тижня дощ зі снігом зробили поле стадіону «Авангард» не дуже зручним для того, аби місцевий Звягель та миколаївський Васт показали свої найкращі напрацювання із зимових зборів. На перший план вийшла фізична готовність, простота в діях та характер, а його більше виявилося якраз у господарів поля. Незважаючи на гостьовий статус, першу серйозну загрозу воротам створили саме футболісти Васта. В'ячеслав Студенко пробив за меж карної зони і Андрій Омелянюк перевів м'яч з ближнього кута на кутовий. Утім, поступово звягельчани захопили ініціативу у грі, а під завісу тайму отримали право на пенальті. Після флангового прострілу не за правилами зіграли проти Юрія Бамболі, а Максим Авер'янов переконливо реалізував вирок арбітра та організував команді мінімальну перевагу на перерву один нуль. У другому таймі підопічні Руслана Скидана не дали розігнатися гостям, однак і самі не зупинялися та створювали постійні загрози біля воріт суперників. Під час одного із таких моментів Андрій Фесенко прострілив з правого флангу, а Бамболя, випередивши голкіпера, переправив кулястого у рамку. Гравці Звягеля і не думали про те, щоб відстоювати перевагу, та до завершення матчу втратили ще чимало шансів збільшити рахунок у грі. А фінальний свисток зафіксував справедливу та заслужену перемогу Звягеля у першому офіційному матчі року. Набравши сімнадцять очок, підопічні Скидана знову потіснили з п'ятого місця Хуст. Васт має одинадцять очок і продовжує розділяти сьоме-восьме місця з «Металургом-два». Це був шанс миколаївців скоротити відставання від першої п'ятірки.
Найбільш гольовий поєдинок туру відбувся у Вінниці. Там зустрічалися місцева Нива та Чайка із Петропавлівської Борщагівки. Осінню частину сезону ці команди завершили по сусідству, розділивши між собою третю та четверту сходинки змагань. Колектив із Київщини взимку отримав нового головного тренера Сергія Сизихіна, а підопічні Олега Остапенка – непогане кадрове підсилення. Битва у Вінниці очікувалася серйозна, а матч повністю виправдав сподівання. Початок зустрічі порадував господарів. Швець протягнув м'яч через правий край, відпасував у карний майданчик на Страшкевича, якого прийняв на ногу захисник Чайки Хохлов. Це пенальті. одинадцятиметровий на одинадцятій хвилині виконав граючий президент вінничан Артур Загорулько. Удар у правий від воротаря кут, той гадав, але не врятував. один нуль. Закріпити свою перевагу Нива не змогла. Чайка ж не посипалася після раннього голу. Навіть більше, в ході однієї з атак, яку пасом із глибини починав Вечурко, Дубілей справа ввірвався в карний майданчик і був збитий Борячуком. А Олексій Литовченко сильним ударом реалізував пенальті. Він не був бездоганним, дебютант господарів Коваленко ногами зачепив м'яча, проте відбити зовсім не зміг. один один. Запахло інтригою, і Нива поспішила повернути собі перевагу. Кілька поспіль стандартів заробили господарі, Чайка була відбилася, проте після виходу з карного майданчика Швеця завалив Пуди. Олександр Бурячук, про якого ми згадували в попередньому моменті в негативному плані, виправився сповна із лівої ноги в обвід стінки, низом направив м'яча в дальній кут. Голкіпер лише черкнув м'яча руками. два один. Ось тут би закріпити перевагу. Були нагоди. Вже після перерви, здавалося, всі питання в матчі зняв активний Швець. Петрук із глибини поля запустив у прохід Загорулька, той виманив на себе воротаря і відпасував правіше, так що Олексій мав не промахнутися по порожніх воротах. три один. Третій гол при чотирьох асистах для молодого півзахисника. Це був переломний момент. Голеадори Остапенка могли забивати ще, натомість ожила та здійснила видовищний відіграш Чайка. Буквально через хвилину Вечурко почав ще одну атаку з глибини поля, пішла довга передача на Литовченка, так що Олексій легким дотиком перекинув воротаря. три два. Інтрига заграла новими барвами, підопічні Сизихіна забігали так, як, напевно, від них очікувалося з перших хвилин. Неодноразово виникали моменти біля воріт Коваленка, він виручав команду, а один за одним хапалися за голову Ндукве, Гуськов, Литовченко. Та все ж підсумком тиску став порятунок. Уже в компенсований час другого тайму Литовченко забивав з убивчої позиції. Захисники блокували, гості сигналізували про пенальті. Замість нього кутовий. Після подачі Пуди пробивав дебютант Стеценко, колишній оборонець Васту, а коли Коваленко відбив м'яча, першим на добиванні опинився інший захисник – Артем Махонін. три три, яскрава нічия. Чайка набрала дев'ятнадцять очок, зберегла третє місце та максимально наблизилася до Реалу Фарми. Вінницька Нива має стільки ж, але поступається позицією за особистими зустрічами.
Номінально центральним поєдинком туру була битва лідерів осінньої частини чемпіонату. Нива із Бузової, яка лише в останньому матчі осені зазнала першої поразки та й взагалі втратила перші очки, поїхала в гості до одеського Реалу Фарми, команди, у якої з'явився новий тренер Андрій Пархоменко. Зустріч почалася у середньому темпі, проте відчувалося амбіції лідера взяти три очки в Одесі. В простій ситуації, коли Реал Фарма розіграв віддалений стандарт, Семенець перехопив передачу Вареника на своїй половині поля та відпасував правіше, звідки Сомов розважливо пробив повз воротаря. нуль один – це десятий гол у чемпіонаті для Івана, ще в нього є чотири гольові передачі. Контроль за грою Ниву не відпускала, здорово загострювали гру Захаревич та Семенець, а Сомов навіть забив ще раз із положення поза грою. Про ці втрачені моменти ледь не довелося пошкодувати вже після перерви, коли Платунов ледве не зрівняв рахунок. А от Бузова не пробачила суперників, коли Попов, ризикуючи автоголом із порожніх воріт, вибив на кутовий м'яч після удару Захаревича, сам Ярослав подав, а Володимир Тименко головою направив м'яча у ворота. нуль два. Четвертий гол при трьох асистах для Вінгера. Та на цьому Нива не зупинилася. Після чергової діагоналі від захисника Скляренка Захаревич на правому фланзі в один дотик скинув м'яча на хід Семенцю, а Богдан з гострого кута направив м'яча у ворота своєю правицею. нуль три. Власне кажучи, на цьому в грі можна було ставити крапку. Міг ще забивати зі штрафного новачок Кошман, але коли голкіпер Стародубець перевів м'яча на кутовий, відбувся четвертий гол. Подачу корнера від того ж Кошмана продовжив захисник господарів, і його колега з Ниви Місюра головою відправив м'яча у ворота. нуль чотири. П'ята в сезоні розгромна перемога лідера, третя в чемпіонаті поразка Реалу Фарми. У підсумку в турнірній таблиці першої ліги Нива із Бузової відірвалася від найближчого переслідувача вже на десять пунктів та зміцнила свої фаворитські амбіції цього сезону. А от Реалу Фармі не позаздриш. Одразу чотири клуби-переслідувачі наблизилися до одеситів у цьому рейтингу. У нижній частині таблиці ніяка із команд очок не здобувала, принаймні до офіційного рішення професіональної футбольної ліги щодо Рубікону, тож і змін ніяких не відбулося. Тим цікавіше буде стежити за боротьбою у VBET.U A два протягом наступних турів весняного марафону. Велику допомогу в підготовці сюжетів для цього випуску ми отримали від постійних оглядачів змагань П Ф Л, видання «Спорт Арена». Тож не зайвим буде згадати й про традиційний хіт-парад, визначення найкращих у турі від Артура Валерка та цього медіаресурсу спільно з професіональною футбольною лігою. Так, у символічній збірній туру серед гравців найбільше представництво мали одразу три команди, які делегували туди по три футболісти. З Ниви Бузової туди потрапили центральний захисник Євген Місюра, а також півзахисники В'ячеслав Турчанов та Ярослав Захаревич. Звягель делегував до підбірки нападника Юрія Бамболю, голкіпера Андрія Омелянюка та оборонця Ігоря Гука.
Із закарпатського Хуста до одинадцятки потрапили флангові оборонці Богдан Павлич та Вадим Мердєєв, а також Петро Луців. Разом із тим до цієї збірної потрапили також нападник «Чайки» Олексій Литовченко та граючий президент Вінницької «Ниви» Артур Загорулько. Розгромна перемога над найближчим переслідувачем в таблиці забезпечила звання найкращого тренера туру Сергію Карпенку, керманичу «Ниви» з Бузової. До слова, це звання підкорилося головному тренеру лідерів чемпіонату вже у п'ятому турі з одинадцяти цього сезону. Джокером туру, тобто найкращим в турі серед гравців, що вийшли на заміну, визнали Георгія Ковальського із «Металурга-два», який забив гол престижу у ворота Хуста. З цього ж матчу найкращий гол туру. Його автором став лівий захисник Хуста Богдан Павлич, який після розіграшу кутового змістився до центру та завдав шикарного та влучного удару по воротах. Найкращим молодим гравцем туру визнали новачка Звягеля Юрія Бамболю, який у дебютному матчі на професійному рівні одразу ж заробив пенальті під гол Максима Авер'янова, а потім сам відзначився забитим м'ячем після передачі Андрія Фесенка, забезпечивши своїй команді перемогу в непростому матчі. Ну а найкращим гравцем туру став півзахисник Вінницької «Ниви» Олексій Швець. Йому вдалося взяти безпосередню участь в усіх трьох голах своєї команди в матчі проти «Чайки». Хоча, як виявилося, цього не вистачило для перемоги «Ниви», однак перформанс Швеця заслужено викликав позитивні враження оглядачів другої ліги від «Спортарени» та П Ф Л.
Ну і наостанок про наступні матчі VBET.UA другої, які відбуватимуться як перед Великоднем, так і на перший день пасхального свята. Зокрема, уже у п'ятницю, чотирнадцятого квітня, Звягель, окрилений перемогою в попередньому турі, зіграє непростий виїзний поєдинок проти Кременя два, який у свою чергу проведе першу офіційну гру року. У суботу відбудеться два поєдинки. Реал Фарма знову гратиме вдома і знову проти Ниви, щоправда, цього разу Вінницької, а Чайка прийме Металург два. Ну і вже на перший день Пасхи Миколаївський ВАСТ зіграє проти лідерів змагань Ниви із Бузової. Про ці поєдинки ми обов'язково вам розповімо у наступному нашому випуску. А поки дякуємо нашим захисникам і захисницям за можливість говорити про футбол. Бажаємо всім мирного та спокійного Великодня. На все добре і нехай щастить!